Вітаю всіх на своєму каналі. Всіх вітаємо з наступаючим новим роком. Сьогодні у нас 31 грудня. Все, приїхали з моїми пасічниками подивитися, як сидять наші бджоли. Там воно сонечко заходить. Тепло, тепло у нас сьогодні. Я не знаю, може, градусів 10 навіть і було на сонечку. Зараз ми подивимося, як сидять наші бджоли. Взяв з собою своїх пасічників, щоб показати їм, що таке зимній клуб і як сидять бджоли. Все, відкриваємо перву сім'ю. І ось вони так сидять. Ось це зимній клуб.
Не покусай.
Ось. Як сиділи 31 грудня на самому переді, так і сидять. Трохи підмору є там воно внизу. Це добре.
Це вони що, мерзнуть?
Ні, це вони сидять в зимньому клубі. Оце вони так будуть до весни сидіти. От тако. Так, ми подивимося зараз ось оці дві сім'ї. Йдіть сюди, тут там не ходіть. Оці дві, що коло яблуні, що сидять ззаді. Що вони нам скажуть? А це сидять красиво. Сидять браво. Я думаю, вони будуть рухатися наперед. Розраховую так. Хорошо, ніяких рухів у них немає. Не гупай, тільки легенько. Так, зараз цю дивимося. Ця теж у нас ззаді сиділа. Так вона ззаді й сидить. І все гарно сидить і, наскільки я розумію, вона рухається вперед. Туди. Ну і добре, хай сидять. Конденсат є. А чого в цих вуликах хоч і дно сітка, дно не закрите? Чому в них є конденсат? Бо вони низько стоять. Щоб не було конденсату, треба, щоб вони високо стояли і провітрювалося. Треба їх робити якісь спеціальні ці. Ну що ж це тут? У мене щось. А, це ці дві сім'ї, які я відмічав, що їм, мабуть, все. Так, вони до Нового року не дожили. Все. Мінус один. Не дожилося. Те, що я й відмічав.
Надо готувати вулик для нових.
Да, будемо підготовимо цей вулик для нових. Мінус один. Зараз подивимося, це у нас тут було три таких. Ні, ці ще живі. Тільки вже перелізли назад.
Ого, ще й широко сіли, ззаді сіли, диви. Ну, хай сидять. Ну, вони шумні, мені не подобається, як вони сидять. Бачите, вони шумні якісь. Так, одної вже немає. Так, це у нас на контролі. Хорошо. Йдемо далі. Ага, давайте глянемо. Тут була миша у нас. В цьому вулику у нас була миша. Ось вона є. Дивіться, одна є. Одну вбив. Тільки сім'ї немає. З'їли. З'їли, дивіться. Ця сім'я займала повністю 12 рамок. Воно вона під вуликом. Дивіться, ви є. Де вона?
Чекай, чекай, чекай.
Дивись, до бджіл не торкнись. Задавив?
Ні.
От зараз, чим її закрити? Льоток. Одну вбив.
Ні, не вбив її.
Та я одну задавив.
Та ти за одну забула, вона десь. Ну, ти.
Ну добре. Як буде, так і буде.
Під вуликом.
Як буде, так і буде. Виживуть, то виживуть. Добре, зараз будемо далі. Ми
А кирпичами можна накрити?
яди положимо їм. Сипемо.
Залізо такі. Залізо таке. О, кубок.
Десь хлопці кажуть, вона там під вуликом сидить, де й вигризли геть льоток.
Лоток. Миші.
Добре, ми з ним займемося, ми щось може переберемо його. Так, добре, дивимося, щоб не затягувати дуже відео. Дивимося ось оцю сім'ю.
Ох, і яблук багато.
Ця теж сім'я, то вітер кришку зняв. Так, мінус 2. Нема нікого. Пропало.
Ой.
Так, уже дві сім'ї нема. Хорошо. Не здохла, а померла. Здохла миша. Ні, ти не трогай.
Хай здихає.
І йдемо все. Оця, по-моєму, теж була скинута кришка в неї. Да. Є, тут ще живі, слава Богу.
Ух ти, ось і ось.
Да, там сидять вони в клубові. Да.
Тільки вони на рамочках, а не на самому верху.
Да.
Це треба.
Так, що ж ми будемо робити з тим вуликом? Не знаю. Зараз ми, може, дно знімемо, витрусимо і поставимо туди якийсь льотковий загороджувач, щоб вона не залазила, та миша більше туди. Хорошо, всім щиро дякую за увагу, всім рясних Божих благословінь. Всього вам самого-самого найкращого, щоб не було мишей у вуликах. Зараз ми глянемо ще оцю одну сім'ю. Кришка важка.
Ця теж у нас була.
Яка красива.
О, сидять є, слава Богу.
А їх накрив.
Хорошо, все, рясних Божих благословень, всього найкращого. З Новим роком, миру Україні. Хай всіх рясно Бог благословить.